В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Юлія Павлюк. І я розповім вам про усі події у світі та у нашому закладі освіти. Міжнародний день музики заснували з ініціативи Міжнародної музичної ради при ЮНЕСКО. Рішення щодо проведення Міжнародного дня музики ухвалили у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. У цей день проводять тематичні заходи, акцентні концерти, творчі зустрічі із композиторами, виконавцями, музикознавцями, виставки музичних інструментів та творів мистецтва і фотографій, пов'язаних із музикою. Людина слухає музику щодня у навушниках від смартфона, на радіо, телебаченні, маршрутці або від людей, які просто наспівують пісні. Музика допомагає розслабитись, знизити рівень стресу, відвернути від повсякденних неприємностей, зменшити або розрядити негативні емоції. Ще першого жовтня відзначається Всесвітній день вегетаріанства – свято людей, які відмовилися від вживання м'яса. Хтось переходить на таке харчування через жалість до тварин, а хтось вважає відмову від м'яса корисною для організму. Незалежно від мотивів, всі вегетаріанці відзначають цей день. Не слід плутати їх із веганами. Останні не вживають молочні продукти, яйця і мед, а для вегетаріанців це допустимо. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!